Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Сьогодні буде challenge тільки M4. Цей challenge порекомендував у коментарях Макс Дефор. Ось тут залишу його коментар. Макс Дефор, передаю тобі привіт. Дякую за коментар та за challenge. Пиши ще. Так, натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Так, все, чекаємо. Так, мапа Раст завантажується, круто. Так, challenge тільки M4. Так, let's go, let's get it. Капець, бачили, я йому по... Так, поки що не можемо купити, тому беремо USP, щоб не витрачати монети. Макс Дефор, дякую тобі за коментар та за challenge, пиши ще. Ну, ви бачили? Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Так, беремо M4. Challenge тільки M4. Пишіть у коментарі назву зброї, зараз подивимось, які є. Та слово тільки або challenge, та будемо вибирати коментар та грати у слідучому відео.
Найцінніший гравець misterkotikplay. Чпуньк, лайкосик залітає.
Oh my God! Wow!
Так, дивіться, є USP, P350, Berettas, є FS, є Desert Eagle, є FABM, SM1014, SPAS, M60, UMP45, MP7, P90, гвинтівки FAMAS, M4, M4A1, M16, M40, снайперські гвинтівки АВМ, М110 та гранати. Так. Заходьте на канал, дивіться відео, деякі challenge ми вже зробили зі зброєю. Дивіться, яких не було ще. Так, є, круто. Я останнього виніс. Бачили, як я мінусунув круто його? Так, нічого не беремо, тому що challenge тільки M4. Так. Так.
Вау, він у куточку сидів. Він що, кемпер чи що?
Oh my!
Так, круто. Так, challenge тільки M4.
Так, круто. Так, все, let's go, let's get it, хлопці. Погнали нагибати чувачків до землі. Є лайк. Бачили? Він там сидів за коробкою. Я йому зробив чпуньк-чпуньк. І все. Круто. Так, що дали? Так, містер Котік Плей плюс 10. Так, і все. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Челендж тільки M4, Max D4. Дякую тобі за коментар та за челендж. Пиши ще. Також пишіть у коментарі слово тільки або слово челендж та назву зброї. Будемо вибирати коментар та робити челендж у наступному відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор жахи Містер Міт. Натискайте, дивіться, дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!
The first reports of the virus are believed to have been in State College. The virus has since spread throughout the state of Pennsylvania. It is believed that it will spread to adjacent states within the next 12 hours. Some of the affected persons are turning into zombie-like creatures.